Шановне панство, всім доброго дня. Сьогодні у нас мова піде про посівний матеріал. Зараз приготував віси чи ваги і буду робити посилочки. Я буду пакувати, підписувати, зложувати. І буду першим людям в списку сьогодні відсилати. Тому сьогодні поговоримо дещо про посівне. Ось перший, вже є декілька мішків. Ось так виглядає посівний матеріал. Я вже вам неодноразово показував, як ми його вирощуємо і дістаємо. Ну і паралельно дам відповіді на самі ваші популярні питання, тому що я так дивлюся, у нас, напевно, додавалось підписників, люди задають, питання повторюється, повторюється, тому дам відповіді на них. Зразу хочу сказати, що насіння не віяне, поки що немає такої можливості, але насіння вибране із найкращих плодів цього врожаю. Яким чином і як це все відбувається, я вже вам показував, можете, в принципі, подивитися на відео. Заїжджаємо на поле, безпосередньо я всі поля об'їжджаю, дивлюся, які з них в якому стані, вибираю найкращі ділянки, потім ці найкращі ділянки валкуються. Десь днів 5-7 гарбуз лежить. Потім ми заїжджаємо сюди трактором з комбайном і вибираємо з валка найкращі плоди. Тобто гарненькі, величенькі, кругленькі, без ніяких там всяких, скажімо так, косяків. Молотимо їх окремо в мішки, потім окремо привозимо додому. Це все миється і сушиться. В тому році ми сушили взагалі без тепла. Але оскільки замовлень з кожним роком більше і більше, ми в тому році лише придимали повітрям холодним. Цього року ми трошки додали тепла, трошки, підкреслюю, насіння не перегріте, тому що мені цим насінням також сіять, щоб ви не думали, що я хочу на вас нажитися. Однаково, у нас один мішок, що у вас, що у мене, ми з нього будемо сіяти всі. Насіння трошки підігрівається, вибирається з нього оця поверхнева волога, ну а потім уже доходить на горище. Зніму вам, покажу наше горище на хаті. Отут доходить насіння, тобто 2-3 дня воно ще лежить, досохає. І це все, що я вам показую, це не посівне, це звичайне насіння з сушок. Щоб ви розуміли, то в принципі все насіння можна брати і сіяти, тому що воно не пересушене. Да, воно було в сушилках, в сушках, але по факту воно тут ще доходить і воно тут ще навіть тут, де я стою, ще вогкувати.
Може бути, от коли ми висипаємо посівне, ми його обгороджуємо. Ну, це не посівне, ну взагалі, щоб ви розуміли, ми обгороджуємо його таким бортиком, все, щоб воно тут нічим не змішувалось, і собі окремо доходило. А тут наразі оце відділено такими, типу, смужками відносно. Це сухіше, це мокріше, знову мокріше, там ще мокріше, тут сухіше. Все, так насіння доходить. Поки що така у нас технологія, нічого особливого, ну, працюємо, як нам дозволяють наші ресурси і наші можливості. В подальшому, звісно, в планах, як життя, звісно, покаже, хотілося б і калібровочну машину, можливо, шліфовочну. Ну, я не знаю, чи ця лінія із посівним матеріалом у нас не заглохне в цьому році. Тому що в тому році був бум на гарбузи, а в цьому році приперлись кляті москалі. Тому маємо те, що маємо. Напакував посилочок, зараз везу на нову пошту. Ну і паралельно, поки в машині, зараз постараюсь дати вам відповіді на запитання. По гарбузу. Чому гарбуз, а не все остальне? Вже я це все сто раз відповідав, тому що з гарбуза було і є легше розпочати свою справу. Тобто там з 2-3 гектарів, ну, все можна коротше кажучи, всі матеріали і весь інструмент, він на порядок дешевший, чим, якщо говорити за зернові і за все інше. Тому що зараз в мене всі ділянки це городи, під гарбузом у мене зараз лише городи. І наймати комбайна, і наймати сівалку зернову, щоб мені це все посіяло, це все буде дорого. Хоча якби зерновий комбайн і сівалка, ну сівалку ще, коротше, можна знайти, є плани, є думки і плани її купити. Але не хочу купувати беушну. Ну, як не хочу, життя покаже. Є варіант переробити СЗшку, зробити навісною, є варіант купити нову. Ну, нова коштує десь 250 тисяч. Що за сівалка? Мав батько виробництво, Україна, якщо не помиляюсь, Обухов. В планах 2 і хотілося б 2,5 метра, але вона 250 тисяч, а я сію, наприклад, там 5 гектарів пшениці, можливо, ще 5 гектарів сої посіємо наступного року, а викинуть 250 штук, ну, я думаю, ви розумієте, це не маленькі кошти. Так, тепер далі. Що який сорт сію гарбуза? Український багатоплідний і данка полька. Чому саме вони? Тому що, напевно, українку беруть скрізь і всі, і нема з нею проблем з точкою збуту. Перш саме головне у вашій роботі – це точка збуту. Потрібно сіяти, сажати, вирощувати те, що ви завжди можете продати. Ну, звісно ж, по гарній ціні.
Тому, та й розпочинали ми, в принципі, з українки, але українка — це така штука, та й не тільки українка, а взагалі гарбуз — це така штука, яка дуже переопиляється. Тому ми сіємо українку і данку польку. Данку польку цього року перший раз окремо виділили на неї ділянку, наче трошки в стороні від села. Буде посівний матеріал трошки пізніше. Тут зараз, де я везу, лише український багатоплідний. Так, що далі? По посівному матеріалу. В групі в гарбузоводах неодноразово я наштовхувався на те, що різні гарбузи, там форми круглі, трошки продовгувасті, там смугасті, не смугасті, жовтіші, біліші. Люди добрі, гарбуз така штука, яка дуже, прям дуже-дуже сильно переопиляється. І якщо ви навіть вам пощастить, ви там купите десь з Європи привезете, чи там в Україні знайдете, наприклад, якийсь гарний, чистий сорт, не факт, далеко не факт, що він буде якісний, це раз. По-друге, якщо він навіть і буде якісний, у вас на перший рік там буде, наприклад, перша репродукція, ви їх посієте, і вони у вас будуть всі гарні, всі шикарні, то на наступний рік 100% гарантія, що вони всі будуть, що будуть відрізнятися. І з кожним роком це буде більше і більше. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що гарбуз переопиляється від кабачків, там, від ваших, ну, це бахчів, він там від усіх бахчів, в принципі, переопиляється, плюс від гарбузів ваших сусідів. Бджола б'є на 5 кілометрів, щоб ви розуміли. Тому, якщо ви хочете, щоб ваш сорт ідеально зберігся, вам треба десь, щоб в радіусі 5 км до вашої, а лучше 7 км, да, щоб уже наверняка ніяка бджола не достала, не було більш ніяких бахчевих культур. Ну, тобто гарбузів, кабачків, прочої ерунди. Я думаю, з цим все понятно. Тому навіть мій посівний матеріал, я наголошую, це українка, да, але вона по-любому перезапилена вже не один раз. І там рвати на собі волосся і доказувати вам, що вона саме найкраще, ні, я не буду. З чого я виходжу? Це дуже просто. Гарбуз на полі лежить, скільки лежить, якої він форми, ну, от він гарний, красивий, і є стільки, ну це все ще хорошо. Но саме головне, це скільки сухого насіння я матиму з ділянки. От якщо я бачу, що ця ділянка потенційно реально вона сама краща, і я розумію, що з неї буде сипне гарно, з неї я її беру посівний, тому що на наступний рік сипнуло так скрізь. Так я вибираю. І я також вам можу сказати, ложачи руку на серце, що тут гарбуз буде ну, в певній мірі відрізнятися, якийсь не буде в них однакова рівномірна форма. У мене також десь є продовгувасті, є кругліші, є не кругліші. Але по факту, самий головний показник — це те сухе насіння, яке лежить уже у вас в мішку, там, на горищі, чи в гаражі, чи в повітці. Це саме головне. Форма їхня, якщо у вас десь там вона трохи якийсь на кабачок похоже, це не важливо. Ви відкрили, подивились, там насіння гарбуза, таке, як вам потрібно. Форма — це не саме головне. Саме головне — ваш результат по насінню.
По посівному, напевно, відповів. Так. Пункт другий. Схема посіву. 1,40 м міждуряддя, 3 насінини на метр. Да, бувають двойники, нічого критичного. По добриву в цьому році я давав 70 кг селітри. Ще знаю варіанти. Людмила Андріївна, вам привіт. Люди дають по 200-250 кг нітроамофоски під, не під, ну, нам можна під зимову оранку, можна давати під закриття вологи. Тобто розкидали, вологу закрили навесні. Все. Тому що нітроамофоска довго розтворяється. Чи є сенс її кидати в рядок, не знаю. Я пробував, поки що нічого сказати не можу. Якби були дощі, напевно, гарні, потужні, то, в принципі, сенс є. Але так, що засуха, так вона там і лежатиме. Підживка по листу. Фірма Долина, Вимпел, Оракул. Бажано два рази, можна і три рази. Ну, все залежить від ширини вашого кармана. Відео є на каналі, можете подивитися. Я минулого року робив дві підживки, цього року я робив одну підживку. І різниця є. Я не ну, тут у нас є тут спори теж з колегами, тут з місцевими. Людина там сіє давно відносно гарбузи, ну, в два рази більше, ніж я. Він каже, це все до одного місця. Я йому кажу, що це все ні, навпаки. Але, так скажу так, в цьому році, там, де було оприскування вимпелом і оракулом, там реально гарбуза встелено. Ділянка найкраща, з якої одна з найкращих, і там вона не одна, наприклад, вона в мене під двором, вона всіх на очах, там реально, там просто реально, я в шокі сам. Це вона завжди була найкращою, але в цьому році вона ще стала кращою. Там вимпел, оракул і карбомід. На наступний рік схема така. Перша підживка, як це за умови, дай Бог, слава Україні, нашим хлопцям, нашим ЗСУ, щоб вони цих всіх, фу, так, щоб вона всіх цих орків, скажімо, культурно, блін, важко, ладно, ліквідірували. У мене зараз там, ой, не будемо про війну, у мене там і брат, і куми, коротше, все, втікаємо з цієї теми, ми про гарбузи. Якщо все буде добре, надія така, хочу по листовій підкормці зробити її наступного року дві або три. Перша це буде вимпел, оракул, карбомід. З карбомідом, тобто з азотом, лучше дивіться, не переборщіть, тому що гарбуз валить вгору, Сам буяє, рослина, вегетація, там такі листки, все красиво, а гарбуза там небагато, не перекармлюйте. Тому перша це з карбамідом 5 кг на гектар, плюс вимпел оракул. І друга вимпел оракул і, напевно, сульфат магнію. Для чого? Для того, що кажуть люди толкові, що магній, ну там теж магній, там свої приколи з ним. Бо я ж не спеціаліст, ну що сульфат магнію допомагає в магній сам, коротше, він бутонізація для цвітіння, для цієї всієї двіжухи. Ну а третю побачимо по ситуації, що я коли це все буде, і чи ми зможемо, чи не зможемо. Хотілося б і третю теж вже, коли процес там завязі йде, теж ще раз улупить вимпелом оракулом і побачимо. Можливо, ще й магнію туди теж бахнуть. Ну, будемо дивитися. Це те, що хотілося. Хотілося б, звісно, дати би ще і туди зарядити і нітрамофоски під закриття вологи, але навряд чи, тому що ціни космічні, а по пшениці я в цьому році пролетів, там по 3 дала, тобто ви поняли, плюс треба пайщикам, ну пайщикам теж треба віддати небагато, але пару-тройку тонн розбіжиться, тому що пайщики в мене в основному люди, яких я тримаю городи. Але ну, все одно розбіжиться. Тому по пшениці в цьому році попандос повний. Тому навряд чи в нас і буде підкоренева або підживка. Так, третє, що там ще вас цікавило усіх сильно, сильно, дуже, дуже сильно. Точки збуту. Точки збуту такої, як стабільної, немає. Не вожу я ні за кордон, не вожу я тут ніде ніяку переробку на Україну. В основному все йде перекупом. Там один раз забирали на фасовку, приїжджали, ну, в них там невелика партія. В общем, один раз я здавав на олійницю, тут у нас по місцю. Там вони давали на 5 гривень, по-моєму, більше, ніж ринок. І вони не чекали, вони, напевно, вони і не знали, що тут у нас люди так вирощують, тому що вони поставили там ціну на 5 гривень більше, це було 3 роки назад. І ми їх за 2 години забили просто під зав'язку, вони вже не знали, куди це все дівати. Такі от нюанси. Тому все перекупам. Ціни на сьогоднішній день, у нас сьогодні, яке у нас 27, 27 у нас вересня, на сьогодні я знаю ціни 70-75, такий діапазон. Я знаходжусь територіально Черкаська область. За сівалку ви запитували. Сівалка. Сівалка в мене від Романа Мороза. Можете подивитися її огляд, у мене вона є на каналі, є про неї відгук, де сілочка буде тут, сілочка буде тут.
Був я в Романа на виробництві. По сівалках. Сівалка класна, вона мені сподобалась. Скільки вона мені обійшлась? На той момент це було 56 тисяч гривень, грубо кажучи, це 2000 доларів. В принципі, 2000 доларів і на зараз. Це хороша ціна, я вважаю. Тому що якщо брати, можна взяти кукурудзяну сівалку і сіяти нею через банку. Знайомі люди сіять, довольні. Один нюанс, там треба контролювати оці семяпроводи, щоб їх не забивало. Тому що насіння велике, воно одне одне розпирає і не хоче падати. Можна зробити із там супенки, можна зробити із руминки. Тут знайомі зробили, дядь Ваня, вам привіт. Люди на каналі в мене є відео, в них кубота, вони до куботи зробили сівалку, теж трьохрядну, і сіяли нею теж вакуумно. Все нормально. Можна зробити самому за наявності часу і якби можливостей по грошах. Тому сівалка в мене морозовська, я задоволений, претензій ноль, з кріпущого металу зроблена. Не знаю, мені зайшла, все, я нічого. Один в неї мінус, у неї вакуум був від бензина. Чому так? Бо з Романом спілкувався, ну, у нього задумка була зробити її якби стаціонарною, що можна було вчепити до любого, як до трактора, так до міні-трактора, щоб не тягати шланги і проче. І плюс зробити її максимально дешевою, тому що один оцей пропелер вакуумний, він там щось стоїть п'ятнашку, мабуть, якщо стоїв, а зараз вже ніхто і не знає скільки. Тобто, от в чому нюанс. А оця вся шморгалка там щось п'ятерку. Але нюанс в тому, що реально вона хапає пилюку і вона сама себе з'їдає. Тому там треба ну, тобто це такий мінус невеликий. Так, я про неї проста, кріпуща. Я її реально в цьому році і хвіст і в гриву і засаджував чуть ли не по саму раму на свіжовиораному. Да, ну, такий, не то, що мінус, на свіжовиораному без опорних колес нею важко. Там, да, там можна погратися налаштуванням навіски, але реально в піску воно просто тоне. У мене ґрунт піщаний, воно все уходить на раз-два. А так, ну, я всім задоволений. Тобто, таких реально ж там сказати, що на своїй ціні це, в ніші вона ідеальна. Це, ну, тут безспорно. Гарбузовий комбайн. Що у мене за гарбузовий комбайн? Силочка теж вгорі, внизу, зараз повискакує, подивитися. Комбайн самопал. Брав у Харкові. Брав з рук у людини. Брав я його 5 років тому. На те время це в нас було, напевно, долар, по-моєму, був по 15. Це був 5-6 років тому. Зараз у нас 22, получається, в 12-му году? Ні. Це 20, в 16-му, господи, математика. В 16-му році я його брав. Спілкувався я з власником. У нього їх ніби було 5 штук, вони також займалися гарбузами, там щось по 200 гектарів всі сіяли. Потім перестали. Чому, не знаю. Брав я його, в принципі, він стояв в кущах, заросший з підборщиком. Взяв його за тридцятку. Це він, по-моєму, за тридцятку з доставкою вже вийшов. Не пам'ятаю.
Дешево, реально, навіть по тим міркам дешево, мені повезло. Я так вважаю. Ну, він просто стояв у них уже там енну купу років і просто гнив. По факту, ну, нема до нього претензій. Все хорошо. Де можна купити комбайни, які можна купити, якої довжини? Так, перше, це Роман Мороз. За нього я його не рекламую, я вже це колись казав, просто поважаю людину, людина в нашій скрутній ситуації працює, дає людям роботу і дає їм нормальну зарплату. Я знаю, я балакав з його роботниками. Був же я на виробництві. Тому просто мені подобається. І Каховка. За Каховку не знаю нічого, не бачив, як воно що робить, тільки в інтернеті. Люди беруть задоволені. За Романа бачив виробництво, сподобалось, все добротно, все такого, знаєте, хорошого метала, з якісного, тобто таке, що буде ходити і ходити. По якості вимолоту, який краще, там, Каховка, чи Морозовський, чи мій, чи самопальний, я не знаю. Тому що все залежить, ну, комбайн велику роль, плюс сорт який, плюс як він дозрів, плюс воно все переопиляється. Тут у себе на городі кидаєш гарбузи з одного поля, і вони зараза різні. Один твердий, не можна на вила наколоть і хреново вимолачиться, другий прям лялечка, прям фух, і все чітко. Тому тут ну, своя специфіка. Але за Романа, які нюанси? У нього доступність, у нього є малесенькі навісні, більші, більші, більші. Є з підборщиками, є без. В чому плюс, як на мене? Ви собі можете дозволити взяти ну, тобто любий, від малого до великого. Да, вони там, одні кажуть, що там грязніше, другі чистіше. Якщо ви конкретно сієте ті сорти гарбуза, які треба мить, там українка, данка полька, за остальні не знаю, ну болгарку знаю, що не мить, то проблем ніяких в цьому немає. Абсолютно. Тобто, якщо у вас гарбуз треба мити, якщо ви там в мішку буде трохи більше м'якоті, це не проблема. Ви його вкинете в чанок, в мийку, ця вся каша потоне. Тому це не проблема. Тому можна навіть брати самого малесенького, якщо ви маленьке господарство, у вас там 2-3 гектари, на ньому попрацювати, люди там по 30-40 соток в день спокійно молотять. 10 мішків намолачують, потім вкинули, вимили, насіння в сушку, все прекрасно. Да, воно буде грязніше, але це в тисячу разів краще, чим працювати вручну. Так, наверно, по комбайнах все сказав, по гарбузах все сказав. Поїхали, напевно, далі. По техніці, по трактору там люди. Вот чому в тебе Т-40, чому не береш там МТ-зона, т.д. Люди добрі. Там чи не тільки МТ-зона, там некоторі закидають, купи собі Джон Діра. Ну, хлопці, по-перше, в мене мало землі.
Тому я поки собі ну, не можу це дозволити. По-друге, мене повністю влаштовує, ну, мені Т-40 не хватає лише воронки, тобто я не встигаю обирати свої землі. І то за умови, якби в мене було все, наприклад, було хоча б, не говорю одним полем, ну, наприклад, три ділянки великими кусками, я б встигав. А скільки в мене половина моїх площ — це все городи, на яких треба орати заходом, тобто зад вперед, я не встигаю. І МТЗ мене в цьому плані, в принципі, не спасе, бо тому що на МТЗ та чи на ЮМЗ, неважно, орати задки, це буде просто, ну, просто жопа, ну, це нереально. Тому що Т-40 реверс рулить. Про плуг там ще були питання. Чому два корпуса, чому не три? Можу там на трьома, пробував трьома я його орати, на піску, в принципі, нормально можна другу я пробував. Там, де чорнозем, первою. І орав я там глибоко. Але я вважаю, орать першу передачу мені його жалко, задньою тим більше, я вважаю, що це все, ну, люди оруть, будь ласка, але я вважаю, що це все довго і нудно, і не люблю я насилувати техніку. Я ніколи не даю трактору повний газ. Тобто я ору відсотків там 60, 70, не більше газу. В такому діапазоні. Десь 60% я більше, ніж половина, да, я собі оце мене, я працюю. Не знаю, правильно, неправильно, таке моє відношення до техніки. Потім, це ще питання, який трактор краще? Хлопці, блін, да нема хренової техніки. Є просто люди, які не вміють нею користуватися. На Ютубі маса прикладів, де люди просто роблять пушки, лялечки з ЮМЗів, з МТЗів, з Т-40, все що завгодно. Тому тут говорить, кому що краще, ну, тут, знаєте, в хороших руках і балалайка. Тому тут надо, в общем, дивитися по собі. Я нікому нічого не раджу, у мене був Т-40 у батька, я купив собі ще одного, і мене вони влаштовують. Да, буде можливість, побачив, да, як була б земля, якої у нас тут в моєму регіоні хрен допросишся і хрен візьмеш в оренду, тоді б, да, можливо, б думали. Це раз. По-друге, я думаю, для тих, хто у нас на каналі сидить, у мене в тесті є МТ-зон, я ж вже можу, в принципі, впасти йому на хвіст там туди-сюди, дайте трактора, дайте диски, тому поки що я можу з цим перебитися. В крайньому випадку. Хоча я не люблю брати чужу техніку, тому що я як візьму, в мене завжди щось поламається. Завжди. Колись поїхав дискувати тестовим ж МТ-зоном з тестовими дисками на тестове ж поле. Значить так, спочатку я у Хайдоха, у мене впав один диск, со ступицею я поміняв. Потім другий диск, знову поміняв.
Не так, ні, один віск, потім каток, а потім знову віск, вже коли я краю відходив. Хочу замітити, я там взагалі нічого, я ж не ганяв на ньому, скільки там шосто їздиш передачу. Тобто така от специфіка. Тому говорити там про техніку. Взагалі, в ідеалі, щоб я, ну, в ідеалі можна багато чого говорити. Поки що я собі мрію про нового український, зараз український трактор, фермер, фармер. Ви, звісно, зараз можете закидати мене тут хейтом, та і флаг вам в руку вимпел на шию. Типа, що він не український, бла-бла. В общем, я був на виставці, спілкувався я з директором, ну, мені сподобалось. Мені він просто нравиться, ще от те, що він збирається в Україні, там коробки, ну, коротше, да, він тільки збирається, там не все виробляється, на жаль, в Україні, але мені він сподобався, мені він зайшов. За китайців взагалі не хочу розмовляти, я не можу сказати, не хочу їх ні хвалити, ні критикувати. Просто без коментарів, тому що я не знаю. Поки що в мене до них дуже критичне ставлення. В принципі, все. Можливо, буде в мене проект по тракторові, побачимо, що в нас буде по грошах. Можливо, один трактор Т-40 буде продаватися. Або розбиратися, продаватися, або ціляком. Буде продаватися без переднього ведучого моста. Чому буде продаватися? Ну, це ж, повторюсь, все за умови, що в нас щось в цьому році буде, що у нас все буде добре. І за умови, що буде щось трохи в кармані. Є думка зробити собі ексклюзивного трактора, якого побачите пізніше, якщо ви за чіткі переділки, то пишіть в коментарях, там, лайкайте, будемо пробувати. Чим більше нас на Ютубі підписників, тим більше переглядів, тим більше заробимо на монетизації, тим більше шансів на те, що ми щось будемо кудись розвиватися. Ну, так, я надіюсь, на всі питання відповів. Так, коротко. Ага, що треба, щоб зайнятися гарбузами? Хлопці, в першу чергу бажання, друге, точку збуту більш, ну, нормально. Якщо у вас гектар, ще можете брати вручну, ну, ваше, ну це, звісно, вже буде мука, якщо ще воно насипе добре. Сушку обов'язково. Ви ще можете наняти комбайна, знайти, що вам змолотять, ну, але сушку кров із носа. І чим більша у вас сушка по розміру, чим вона масштабніша, і тим більше в неї можете вкинути, тим краще. Тому що сушка – це ваші об'єми, об'єми того, що ви можете змолотити. Тому що намолотити комбайном можна в день, там, да до хрена можна 50 мішків змолотити. Найбільше, скільки я молотив, це 28 мішків, це я кидаю і там ще хлопчина, батя за рулем. Но по факту можна перекурити і ще влупити мішків 20 без проблем, там, наприклад, приїхати після обіду. Але вам треба десь його сушити. А, ще насіння. Скільки лежить насіння мокре? Дивіться, я намолачу, цього року намолачую на 2 дні. Тобто я набиваю там 20 мішків, 25, 28, ну скільки коли я.
І перемиваю, гарно перемиваю. Половина з них залишається на ситах. Сита я показував. І на цих ситах воно лежить і стікає. Я накриваю його на ніч, та взагалі накриваю просто шиферини, щоб вдруг дощ, а дощі і зараз теж йдуть, наприклад, зараз теж лє без перериву. І воно там собі лежить. Це насіння, яке я половину я висушую, або вечором вкидаю на горіще, воно доходить, або аж в обід наступного дня викидаю і слідущу партію закидаю. Тобто, в принципі, часов 12, 15, так і сутки, можна сказати, що насіння помите. І це за умови, що погода не жара, а така собі, як зараз, там 18 градусів, воно буде лежати, нічого йому не буде. Якщо насіння не помить, а залишить його в каші оцій, воно, перше, воно посіріє, пожовтіє і почне, оця каша почне вонять, воно почне, типу, киснути. Такий нюанс, тому майте на увазі. Так, я надіюсь, на всі запитання вам відповів. Я вам всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватися на канал. Кого цікавить посівний матеріал, будь ласка, мій номер телефона зараз на екрані. На цьому київстаровському номері все: Viber, Telegram, WhatsApp. Пишіть, краще пишіть, тому що не завжди є можливість взяти номер, ну, телефон, ну, взяти телефон в руки і відповісти вам нормально, тому що багато часу проводиш в техніці або за сушками, ну, в общем, не завжди просто його чуєш, а пропущених багато накопичується. Вибачте, що таке довге відео. Всім дякую за увагу, всіх обняв. Слава Україні! Слава Збройним силам України! І до зустрічі в нових відео. Всім добра, будьте здорові, бережіть себе і свої родини.